Проект інвестує, активно інвестує в проекти ChatGPT, тобто він є її підтримкою, співвласником можна назвати, співінвестором, ну, як бажаєте, називайте це. Тобто вони інвестують в це, в їхній розвиток. І вона зараз, дивіться, скільки коштує. Вона коштує три цента, в моменті вона коштувала трішечки більше, ну, не трішечки, набагато більше. І всі, типу, ну все, вона почала скамити, і всі починають її зараз хоронити, те, що вона вже, вже нічого не зробить. Але давайте подивимось, скільки вона буде коштувати ближче до літа двадцять п'ятого, двадцять п'ятого, двадцять шостого року. Тобто просто історично подивимось. Зараз вона коштує три центи, подивимось, скільки вона буде коштувати влітку двадцять шостого року. Тобто буквально через сім-вісім місяців, що вона буде коштувати. Це не те, що призов купувати її, але на десять доларів можна і купити, друзі. От десять доларів це для, для інвестора, да навіть для новачка це невелика сума. Просто купіть її на десять доларів. Якщо вона не виросте, ну і окей, типу, типу не виросте і не виросте. десять доларів це невелика втрата на фоні, так скажемо, довгого очікування інвестора. Але якщо ці десять доларів перетворяться в десять тисяч за півроку, от тоді дуже багато людей будуть кусати лікті.